Їх називають чарівниками м'яча, і вони вражають своєю грою Європу. Втім, розпочинають грати бразильські футболісти саме тут, у рідній серії А. Ви хочете побачити, звідки береться магія? Перегляньте рейтинг найкращих голів 23-го туру чемпіонату Бразилії. Цей тур був незвичним хоча б тому, що на полі вкотре зійшлись дві головні команди Ріо-де-Жанейро – Фламенгу та Флуміненсе. Глядачів дербі Фла-Флу футболісти потішили результативною нічиєю 3-3. Найкращий ж гол у складі Флуміненсе забив нападник Родрігіньо. Красиво обдурив захисника, а потім сильно та влучно пробив. Земляки з Фламенгу в боргу не залишились. Із трьох голів чинних чемпіонів Бразилії виділимо штрафний удар у виконанні Ренату. Півзахисник не так давно захищає кольори Рубро-Негрос, однак духом дербі встиг пройнятись. Удар зі стандарту вдався воістину натхненним. Четверте місце. Закляті суперники чарівників на рівні збірних аргентинці теж не цураються грати за місцеві клуби. Та ще й як грати. Півзахисник Крузейру Вільтер Монтільо самотужки може обіграти всю команду суперників, принаймні таку, як Ботафого. Соло аргентинського плеймейкера удостоїлось бронзи гол-параду. Ці хлопці зараз перебувають на першому місці у турнірній таблиці і є основними претендентами на чемпіонський титул. І не лише тому, що в складі Корінтіанса грають Роналду та Роберто Карлос, адже навіть без участі цієї мегазіркової парочки Тімао здатна розігрувати чудові комбінації, як ось ця, що її результативно завершив Еліас. А тріумфує в рейтингу найкрасивіших голів нападник Греміо Жонас. На вершину 26-річний футболіст вибрався не лише завдяки своїй майстерності, але й через власну відвагу. Не кожен кинеться самотужки з м'ячем на весь захист суперників. А Жонас не лише кинувся, але й переграв його. Двох оборонців залишив позаду завдяки дриблінгу, між двома наступними пробив точнісінько у кут воріт.